Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні четвер, число, мені здається, дев'яте. Так здається. І четвер. Число дев'яте, місяць листопад. Значить, йдуть похолодання. І вирішили поїхати ще по підпеньки. І так, зайшли, це ожинник, ожинник переміжку із ліщиною, з рабчуком, з бучком, з березиком. І мішаний ліс, одним словом, але що тут є ожинник і, можливо, можливо, ми знайдемо тут підпеньки. Ну що ж, будемо, будемо проводити пошуки і подивимося, чи ми щось знайдемо, чи не знайдемо. Тут і малина, і ожина, все разом. Добре. Щось нам попадеться, покажемо. Ось такі підпеньки. Підпеньки переросли. Ну, але збираємо. От зайшов ще канадський дуб. Дивимося. А може, а раптом десь виріс білий грибочок. Але щось, щось надії зовсім мало. Так, пройдемося тут. Бачу, стара дорога.
Ні. Насититися білими грибочками треба було, коли вони були. А коли їх немає, то вже не наситишся, бо їх немає. Так, добре. Мабуть, робимо завершення. І... О, ха-ха. Але все-таки я червонячки знайшов. Але красиві. А тільки хотів завершувати, а тут така красота. А потіха. Хм. Листопад місяць. Дістав азарт. Та й думаю, може ще щось знайду. От ганяю, ганяю по лісі. А то, а то випадковість. Завершуємо сьогоднішню поїздку. Е, нагадаю, то низини Карпат. Поїздка вдалася, затратили ми дві години. І я би сказав, що непоганий результат у нас. А результат у нас ось такий. Підпеньки на ікру підпенькову. От і два червонячка. Такий у нас результат. Віддихнули гарно. Ну, а вам бажаю, як завжди, на даний час хоч п'ять разів більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ліс також хоче жити. Так що не засмічуйте його. А також не копайте грибочки в майбутньому, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей, якщо вони ще будуть.